Друзі, у Вадима Олійника нова пісня "А що якщо?" І Вадим сьогодні з нами. Вадік, привіт.
Привіт, привіт, Слава. Привіт.
Так, Вадік, ну дивися, пісня шикарна, ми про неї поговоримо.
Дякую.
Посилання на пісню є вже в описі, так що можна послухати, подивитися після нашого спілкування.
Дякую.
Але от скажи мені, будь ласка, зараз, ну це такий новий виток у тебе в твоїй творчості, а музика зараз це твій основний заробіток?
Так. Ні, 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 взагалі. Музика — це зараз те, що в мене забирає заробіток.
Що зараз заробляєш, Вадік?
<laughs> Це з Ютубу.
Розказуй.
Найбільше заробляю з Ютубу, з реклами,
Так. Так.
з рекламних інтеграцій. І з, напевно, актор дубляжу та озвучки — це, напевно, на третьому місці. Перше — це Ютуб, друге — це рекламні інтеграції.
Ну, зараз в середньому на місяць твій заробіток складає скільки?
Ну, да, ну не можу сказати, що кожен місяць він стандартний, але, ну, плюс-мінус це десь до 150 тисяч гривень. Але ми ж починаємо від там рахувати мінус квартира, мінус там бензин, авто, там, мінус ще якісь моменти, і потім ти знімаєш кліп, записуєш трек, знімаєш кліп, і все мінусуєш, мінусуєш. Тобто мені, якщо скажу так, для того, щоб просто жити, мені багато взагалі не потрібно. Я в гуртожитках жив, знаєш, мені там,
Ти витрачаєш саме на життя, скажи мені.
я думаю, що десь 40 тисяч. Ну, типу, з просто їжа там і, ну, так.
Ти знаєш, я от,
Я майже нічого не купую.
слухай, я перед нашим ефіром подумав, а до тебе вже підходили діти і говорили тобі, що їхня мама твоя фанатка?
Це, знаєш, дуже дивно було, коли я граю в медійній команді «Профан», і підходить до мене хлопець, з яким я граю, він каже: моя мама тебе слухає, вона передавала привіт, ти можеш, будь ласка, записати. <laughs> Вона приходила на твої концерти. <laughs> Я такий...
Ну, Вадіку 37. Вадіку 37, друзі. Я постійно йому це говорю, що він фантастично виглядає, і хай є чоловік, який це говорить чоловіку, але...
Да, 37. Ну, ти теж, ти теж. Дякую, дякую, дякую.
Дякую. А скажи мені, а тобі страшна оця цифра 40?
Ну, ти знаєш, напевно, була б страшна, якби я, ну, нічого не робив, сидів просто на попі рівно, як так сказати. А так, в цілому, напевно, ні, в мене було дуже багато енергії, багато різних планів. Я, чесно кажучи, в стосунках, от якщо так порахувати, то десь у мене 5 років, потім там 4,5 роки, тобто 9, ну, практично 10 років. Я не скажу, що я нічого не робив, але я, ну, віддавався стосункам. І Зараз мені хочеться посвятити собі час своєму розвитку, своїй там творчості, якісь, не знаю, можливо, якісь там нові плани, нові якісь проекти, ну все те, що я хочу. От, типу, знаєш, я максимально забуваю себе.
А зараз ти в стосунках, Вадік, чи ні?
Ні, зараз я не в стосунках і думаю, що найближчим часом, ну, не хочу зарікатися, але мені зараз дуже комфортно одному.
Давно не в стосунках?
Вже рік. Вже рік.
Хто був ініціатором?
Ініціатором, напевно, ми були вдвох з Софією. До речі, я ж до тебе приходив на інтерв'ю, це було, здається, влітку ми записували, ну, того року, 24-го року. І, ну, так сталося. Так сталося, що наші дороги розійшлися, але ми дуже-дуже в гарних стосунках, ми дуже, ну, в гарних стосунках залишилися як люди, як друзі, як люди, які кохали один одного, які гарно проводили час, і тільки з подякою, знаєш, там, і з гарним таким, ну, з гарною повагою, типу, я до неї відношуся, і до її батьків, до її рідних. Ну, я це казав вже.
Ти вже, до речі, був і навіть одружений. От скажи мені, будь ласка, а ти хочеш ще одружуватись?
Ну, звісно, я хочу одружуватися, як всі люди, які хочуть справжнього кохання, шукають справжнє кохання і хочуть сім'ю, дітей, звісно, так. Це правда. Але зараз не
Але не зараз. Зараз ти одружений на своїй роботі.
так, я зараз не ставлю собі за мету, типу, що мені потрібно когось знайти для того, щоб одружитися, точно ні.
Зараз у тебе оця пісня "А що якщо", так, вона по-новому трохи звучить, вона незвична для тебе.
Да. Мгм.
І це означає, що зараз ти будеш новим артистом, умовно кажучи, і в тебе буде інша музика, чи це тільки одноразовий експеримент?
Мгм. Ну, ми коли робили цей трек з Веронікою Коваленко, з автором і з аранжувальником Емілем Галісом, ми не думали про те, що це буде експеримент. Ми просто робили так, як нам подобалося, як ми відчули. І я, напевно, не хотів би говорити, там, що там я новий там, чи не новий, але просто мені це звучання, типу, якось наче ближче. От я, знаєш, я подивився на себе зі сторони на сцені, ну, типу, мається на увазі, подивився по відео. І я побачив, що мене якось більше це качає, що я якийсь такий, типу, вау, якось прикольно, якісь такі рухи, не такі, як були раніше. Бо в якийсь момент, типу, я ж наче, навіть не те, що я втратив віру, я такий подумав, ну, блін, я виходжу на сцену і виглядаю якось, мені так це все не подобається, я сам собі не подобаюся, якось так рухаюсь дивно. Ну, коротше, мені не подобалось. А зараз такий, о, так, а ну стоп, стоп, а ну, о. Ну, типу, знаєш, типу, щось є, якесь в цьому є зерно, якась в цьому є ідея. Типу, я не знаю, що буде далі, але це точно, типу, знаєш, як це такий підсніжничок, який такий проріс там десь в березні, і от може далі рости. Тому треба буде працювати просто над цим далі, і все.
Ну, ти хочеш альбом робити, чи ти просто от зараз зробиш кілька пісень, там кліпи і знову в YouTube підеш?
Ні, я думаю, що це буде декілька треків, може бути якась колаба, не одна, може ну, дві, побачимо. А далі це буде альбом.
А з ким хотів би зробити дует? От з тих відомих артистів, чи взагалі, можливо, невідомих?
Вікторія Ніро дуже подобається, дуже класна артистка, самобутня взагалі. Олег Шугар, клас, вообще кайфов.
Так.
Дуже-дуже дуже приємна людина і артист офігенний взагалі. Як він спілкується, як він видає свої думки там стосовно музики. Тобто це людина, яка дійсно от він знає, що він робить, це дуже-дуже класно, мені це подобається. <laughs> Блін, навіть не знаю. Дуже багато зараз цікавих артистів, але, напевно, це більш про меч. Знаєш, це якщо дійсно от з'явиться той трек, з яким я би там, ну, умовно, знаєш, там ми написали, я такий думаю, блін, прикольно би зробити його там з Джері Хейл, там, да, що це там, я бачу її там, ну, умовно, я знаю, що, можливо, вона і не погодиться, але чисто теоретично я дуже багато.
А не було такого треку, який би там, наприклад, ну, ти подумав: "Ой, слухай, ну це прикольний трек з Володимиром Дантесом".
Скайлер. <laughs>
Ну, звісно, Вадік, ну я не міг.
Слухай, я знаю.
Вадік, ну я не міг це не сказати.
Слухай, дивись, я, ну, скажімо так, якщо ти зараз і Володимира запитаєш, ну, скоріш за все, він тобі скаже, що та, ну, типу, та ні, ну, такого точно ніколи не буде. Але ми не знаємо, ну, слухай, ми не знаємо, що буде далі. Ми, типу, бачиш, заспівали на Атласі, ми там нещодавно сходили на дуже круте, до речі, шоу «Нульові». Не буду казати посилання, тому що це реклама, але...
Так.
<laughs>
Посилання тільки кліп Олійника, "А що якщо?" Так, все.
Да.
Добре.
Тобто, ну, знав я, що ми будемо співати на Атласі? Звісно, що ні.
Мгм.
Ну, бачиш, тому все можливо. Але я думаю...
Але як впливають гроші, да, як впливає гонорар, Вадік, на зміну?
<laughs> Хто кому ніхто нікому нічого не платив.
Так?
Я взагалі за творчість.
Та ти що, окей. <laughs> Слухай, а до речі, а тебе не задовбало, до речі, питання про Дантеса?
<laughs>
От мені здається, що ну постійно Дантес, Дантес Олейник, ці підколи, постійно асоціація тощо. Ну, мені здається, що вже трохи отут це.
Ну, дивись, вже трошки зараз менше, і слава Богу, тому що я почав щось робити ще, там, крім того, що, ну, нічого не робити, ніхто мене не знав, де я є, що я і як я. І тому, ну, а про що ще питати? Питали про те, що взагалі там, типу, що там Вова, як, чому ви не спілкуєтеся, тому. Ну, слава Богу, зараз вже менше питається.
А що там Вова, до речі, чому не спілкується?
Ну, класна пісня, <laughs> пісня в нього класно вийшла. <laughs> І посилання.
Але в посиланні є тільки пісня Олійника "А що, якщо?"
Посилання. Так.
І, до речі, кліп там є в посиланні, подивіться, будь ласка, тому що там знялася учасниця шоу «Холостяк».
Так. І Міс Україна.
Так, як домовився? Розкажи, чому саме вона?
Слухай, я якийсь час був дуже активний в треці, ну тебе там немає. Є тільки я, дядя Жора і Гриша Решетник. <laughs>
<laughs> Окей.
Така собі.
Ну, тільки молоді з шоу-бізнесу там є, так? Тобто ти, Жора і Решетник, так.
Так, і слухай, і той, яким ти захоплюєшся, Анатолій Анатолійович. От.
Звісно, моя любов, так.
<laughs> Да.
Окей.
І я побачив, що Софія постійно щось там щось пише. Ну, оце що, зустрінемося в суді. Ну, тобто вона прям дуже активна в треці. І я такий подумав, якраз ми трек зробили, я такий: блін, ну цікаво, напевно, буде. Ну, типу, якщо вона зніметься, не в плані там піару, не всього, а просто що, ну, вона якась, ну, цікава дівчина. Типу, я думаю, що це буде класно. Я просто їй написав, вона одразу погодилася і все. Тобто, ну, взагалі якось і так стався дійсно match. Ну, дуже було прикольно на зйомках. Вона прям молодець, вона, ну, класна. Класна дівчина.
Друзі, в посиланні є кліп "А що, якщо", власне, від Вадима Олійника. Це нове звучання. Я захопився цією піснею, відверто кажу.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Що Вадим мені на 50 гривень. Ні, це не через це.
<laughs> Да.
Справді вважається, що це новий виток у Вадіка. Тому, будь ласка, зайдіть, подивіться, поставте лайк і напишіть свій коментар, до речі, як вам це.
Можливо. Да, пишіть, друзі. Пишіть, навіть якщо ви захочете написати негативний коментар, все одно пишіть. Мені все одно дуже приємно, що ви звернули увагу. Все класно.
Слава Дьомін, Вадим Олійник, в посиланні кліп "А що, якщо". До зустрічі, нехай все буде класно.